Всім привіт!
В смислі, це...
Новий влог.
А.
Це продовження мого дня народження, але Маша запропонувала зробити у мене вдома розхламлення. Через те, що вона вдома в себе тільки це зробила і каже, дуже хочу тобі допомогти викинути зайві речі.
У мене ще свіжий погляд. Поки в мене є натхнення, знаєш.
Так. А для цього потрібно купити органайзери. І от ми зараз приїхали в Jysk для того, щоб
У мене чисто попередній влог був про те саме, знаєш, що я купувала собі ці органайзери. Зараз купимо мамі.
Маша дуже задоволена. Вона пройшлася по моїй квартирі, сказала, так, сюди треба, сюди, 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 все, я все зрозуміла. Поїхали. От, то ми після суші ресторану вирішили одразу не затягувати, не переносити це на завтра, а приїхати в Jysk і купити все, що потрібно. З нами тітя Іра, бо ми її потім додому завеземо. А вона теж тут ніколи й не була, да?
Ні, ні.
От, буде екскурсія. Може, теж, теж щось.
Я так люблю такі маленькі рослиночки. Я собі такий маленький кактус купила.
Да.
Ну, штучний, вони штучні, але просто вони такі милі.
А, да. Ой, как хорошо, поливать не надо.
Да.
Да-да-да. А виглядає дуже мило.
Это то, что дуже мило, боже.
Дуже мило, класно.
У меня эти живые так меня замучили. Очень живучие.
Ось оце теж. Чим, чим не...
Ні, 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 це, це не схоже на живе.
Земля как живая.
О, прям як в старі добрі, Маша.
Я просто не знаю, де вона ціна, але ми зараз знайдемо. А ось ми до одних ми знайдемо.
Візочок взяла немаленький такий.
Тут ми тобі зараз для білизни е- якусь корзину чи кошик та щось знайдемо.
Кошик для білизни.
Яке в тебе є побажання? Я би брала і щось тканинне, бо тканинні набагато дешевші.
Побажання?
Ось ці, наприклад, по сто тридцять п'ять. Такі є, ось ці по сто двадцять п'ять, ну ті, це не тканинні, це такі.
Ні, оцей біленький нормальний.
Такий чи сі...
В шафу, ні.
А, сірий, в чому різниця?
В, ша- в шафу там буде, там буде краще видно одяг в білому.
тридцять п'ять. Ого. Я просто не знаю, яка де ціна. Оце що? White сто тридцять.
Ось такі ще є. Ні, отой білий за сто п'ятдесят нормальний. Ой, сто тридцять п'ять.
Я просто не розумію, чи це...
Не може бути так дешево, да?
Ні-ні, да, чи це не переплутаний просто тут цінник. А ні, все правильно. Оцей дорожче просто настільки.
Ну, значить...
Але він не маленький буде?
Ні, не маленький. В мене не скоплюється стільки, щоб там багато було.
Нормально. Якраз, якраз супер. І туди в шафу стане нормально.
Угу.
Не буду заважати.
Так, піня тридцять два на двадцять вісім. Да, чудово. тридцять п'ять гривень. О, сто тридцять п'ять гривень. Перші знайшли.
Мені подобається. Динь!
Так, тепер щось із того, що тут. Дивись, я купила ось такі ще собі по сімдесят п'ять. Вони розкладаються в отакий, типу, кошик, ем, трансформер, поняла?
Угу.
Е, вони просто стильно виглядають. Це такий, що можна наверх поставити десь. Е, бо ті, які ми будемо брати зараз, вони, типу, не такі, типу, естетичні. Я сподіваюся, ми їх знайдемо, вони тут є. А ці красивенькі, і оці рожеві теж класні. Є побільші, є поменші.
Ось він відкритий, да?
Да, він типу розкладається. Я собі і такого, і такого кольору набрала.
Наверх куди? Куди ти маєш? Куди ти маєш на увазі?
Можна на дзеркало поставити якийсь, можна десь біля комп'ютера, там, якщо тобі треба.
сімдесят п'ять гривень стоїть нормально.
Ну дивись, типу, якщо, якщо тобі подобається, можна взяти. Я просто люблю такий стиль. Є отакі.
Оцей, звісно, симпатичніший. Але цей, знаєте, вже коштує скільки? триста гривень.
Да. Ну там три цих, поняла?
М.
Всередині.
А, що?
Один, од, два квадратики окремих і один цільний.
Да. Два внутрі і один.
Є ще...
То може отакі?
Е,
Це буде по сто гривень за штуку, а вони виглядають...
мені просто не дуже подобається, як вони виглядають.
Не подобається?
Ні. Є такі ось по чотириста п'ятдесят за ту ж саму, тільки ці шерстяні. Але ну це теж таке щось.
Ні, як валінок.
Да, <laughs> точно. Ось такі. Ну, не знаю, це теж якесь таке.
Ну, оці мені як з якогось складу. Я не знаю.
Ну так в цьому прикол.
Ну, да?
Ну дивись, пішли подивимося далі.
Мені здається, для моєї квартири воно якось не підходить.
Хорошо.
Такий більше мені подобається. Чорний. Чорний мені подобається.
Давай чорний візьмемо. Один, поняла, довгий, два окремих і великий такий.
Да, да. А, оце тут два маленьких, типу, да?
Да, да, да.
Ага, ясно.
Беремо такий.
Да. Ну, давай, поки що поклади, а потім подивимось, може щось знайдемо краще, то тоді візьмемо інше.
Е, ну, все, в принципі, ці плетені, вони маленькі і дороговаті, ну я, я, не, я не бачу сенсу в них, да.
Ні, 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 вони мені не подобаються. Два.
Є, а, до речі, що стосується корзини для білизни, тут ще ось такі варіанти є. Ну, але ці теж дорожчі. Це маленький. Туди навіть джинси одні не влізуть нормально.
Та ні, ото нормально. Воно все одно в шафі стоїть і хай буде там біле.
У Асі майже такий самий, просто іншого кольору, в неї влазить весь одяг туди.
Ну от. А ну.
Ми прийшли. Отаких. Я накупила мільйон.
А.
Оці маленькі по двадцять п'ять для дрібничок, наприклад, у ванну.
Угу.
Ці по тридцять. Вели, коротше, найбільші сімдесят гривень коштують.
Так, ну зараз будемо думати.
І це ж кайф. Я думаю, тобі треба отаких декілька точно у шафу велику взяти, яка у цьому стоїть.
Зараз. В коридорі?
В коридорі, так.
Може, чорні?
Може чорні, ну в ту, в ту шафу може чорні.
А, чи сірі? Краще сірі.
Ні, ну сірі трошки і сірі просто в таку дирочку, я не знаю, мені такі більше подобаються.
Бо в чорному буде погано. А.
Ну, які тобі зайдуть.
Ні, білі е, чересчур будуть кидатися в очі там.
Ці трошки дорожчі.
Чорні будуть зливатися, там нічого не буде видно. А в сірих буде видно. Мені здається, краще все.
Так, тут прозорі такі.
І вони не такі високі.
Ну, цей один сто п'ятнадцять.
Так, а, ну а той сімдесят. Ану, ану, достань.
Це від них кришка чи ні?
Оцей білий, оцей. Це ж в мене в ванні такий стоїть, тільки ну, менший, да.
Ну, менше. Дивись, я би на ванну.
Цей п'ятдесят п'ять, ну да, цей дешевший.
У ванну я би взяла ось такого середнього розміру, один тобі і один Артему. Бо у вас там купа всього, типу, на цьому, на, на пральній машинці лежить.
Угу.
Або оцей трошки, трошечки менший. Але два отаких взяти. Е, на машинку.
Ні, ото два отаких треба взяти побільше, мені здається.
Я би, дивись, я би брала, типу, усіх розмірів, наприклад, по дві штуки. Того, що є, щось ти поставиш в ванну, щось там знайдеться в дзеркало, щось поставити в оту, в оту шухлядку, щось у шафу ти поставиш, щось може в кімнату біля компа, знаєш, для якихось там, типу, штук.
Угу. Угу. Угу.
Е, я не знаю, чи будеш ти перебирати тумбочку, де там всі зарядки, шнури, проводи. Типу, бо я на таку ще на зарядки я взяла отаких от кілька штук, щоб проводи просто поскручувати і в них поскладати.
Угу. Ну, в мене немає забагато такого.
Бо у мене менше, ніж у тебе.
Ні, серйозно. Ні.
Ну, давай. Дивись.
Так, ну давай тоді отаких, в мене такий вже є. До нього хай будуть.
Да, вот где.
Да.
Да тут, тут еще какой-то рисунок был, как-то совсем было.
Рисунок.
Ну, хоч що- щось ти, якось.
Я не люблю так з малюнками,
Да.
Та не рисунок, а щоб, ну, якось.
поэтому це для мене ідеально.
Це ж якось просто. Ну,
<laughs> Бачите, а нам навпаки подобається більше.
До речі, в ванну можна оці взяти. Ці по п'ятдесят, але, типу, вони такі більш...
ну ціна хороша.
Сучасні.
Да, я би сказала. Ці можна в шафу взяти дешевше.
Типу тридцять.
Ну, давай, два отаких оце, один мені, один Артему буде.
А може, два білих тут?
Ой, ось смотри,
Чи сірі, як ти? Два білих.
Ні, біліх, ванну білі. Там біла пральна машина, да, якраз буде.
Отак от. Супер. Чисті вони.
Угу.
Да.
Пам'ятаєте, я казала, нічого не придумали для пилу. Придумали.
Я не поняла, чого ти не знімаєш наш процес підбору корзиночок?
Вже давно. Та вже задовбала ти.
Ні.
<laughs> Скільки можна корзиночок в мою шафу вмістити, гляньте. І вона ще дивиться. Маша пропонує в ванну взяти таку штуку. Це на душеву.
Я пропонувала іншу, але ми знайшли таку просту і, в принципі, вона.
Ну да. Оця взагалі дешева, але я не, не пам'ятаю точно, як у мене там душева. Це на, ду, на оцю палку, що тримає душ.
Да.
Ця палка фіксується отак от. Але я не впевнена, що в мене вона десь на рівні, на отакому фіксується. Мені здається, вона фіксується е, отам, де потолок.
Якийсь влог відкрий свій, що ти знімала в ванні. Я думаю, ми зараз знайдемо, як в тебе ванна виглядає.
Точно.
Бережно там.
Обрали шторку для ванни.
Для душ, для душу, для ванни.
О, ось таку. Біла,
А, до речі, да, це вона.
біла полосочку. Як у мене постіль є така. Опа. Ну да, просто біла. О, пригадуєш цю?
У нас така сама була на Дарниці.
Да. Ну да.
Ностальгія.
І вона протікає, до речі.
Да.
<laughs>
двадцать пять гривен. Это просто как сувенир взять человека. Я тут была на кухне.
Правильно.
Так. О, до речі, мені на кухню теж треба отакий рушничок.
Пойдем, пойдем
двадцать пять гривен.
Да.
Это вообще какое-то удивительное.
повыбираем. Скажіть, класний магазин.
Тільки мені потрібно... А де це ви знайшли? А.
Тут двадцать пять написано.
Да, да, ціну знижено. А, ні, я синій не хочу. На кухню мені треба. Я думала, якийсь там.
Ти візьми п'ятдесят чотири, ну, сірі тільки.
Вже не двадцять п'ять.
Та, ну, п'ятдесят чотири це теж.
Ну да, тут же заманчиво, почему двадцать пять?
А ну, цей.
Ну, какой-то грязненький изначально по расцветке, да?
Ні, мені подобається такий.
А-а.
Не видно, коли він рясненький. Ну все, тепер е- найпростіше. Навести лад в моїй квартирі.
Я так хочу! Мені так подобається цей процес. Я...
Маша сьогодні з таким прям смаком і задоволенням каже.
Якщо можна, я вже сьогодні начну. Ти можеш відпочивати сьогодні свій день народження.
Боже, как хорошо.
Боже, приїжджай почастіше.
Подработка у тебя какая может, по уборке квартиры.
Да.
Я просто люблю прибирати. Це релакс.
В дитинстві вона взагалі не подавала ніяких надіжд на те, що оце таке виросте. Бо я іноді просто зачиняла до неї в кімнату двері, щоб не бачити, як вона переступає отак через одяг, який лежить.
У мене просто тоді були інші пріоритети в житті. Треба було вчитися, поняла.
О, ну да, да, я пам'ятаю.
А тепер я... Ну все, о чому ми сюди пішли?
Так,
Меблі нам наче не треба.
виходимо. Поки що.
Може, таки настане той час, коли мені потрібні будуть меблі.
Блін, може тобі у вітальню замість тої е, штуки отакі купити гачки. Оно, дивись, вверху триста п'ятдесят гривень, білий і чорний, бачиш?
Угу, угу.
І туди вішати верхній одяг.
Да.
Бо ця штука купу місця займає.
О, да, да, слухай.
А це ж твоя квартира, ти можеш прибити.
Да. Так, ось моє добро їде додому.
Я так рада за маму. Можна сумочку нам, будь ласка? Несу мамине добро.
тисяча дев'ятсот п'ять гривень.
А у мене вийшло на тисячу дев'яносто п'ять, коли я купляла оці корзинки.
Купувала.
Купувала, да. Помогите.
На вулиці дощ, а у нас ось така парасолька є. Нам треба дуже багато всього зараз з машини витягти і донести додому.
Не кочегары, мы не плотники.
А може отак краще? На, на мені не тримається, бо в мене голова маленька.
На мені тримається.
І в мене спадає.
Я не піду так на вулицю, мама.
Чого?
Вже тоналкою запачкала.
Ладно, не вийде просто. У мене буде спадати і я не зможу тримати. Поїхали, пішли.
Побігли.
Ходімо. Ми починаємо. Як завзято вона це робить.
Я просто, просто все рандомно прибираю звідси, щоб потім,
Рука вже набита, я бачу, вона знає, що за чим робити.
поки я не забула, раджу тобі скористатись моїм бажанням.
Боже, як мені пощастило.
Мало бути навпаки, ти мала мене вчити це робити.
Подивіться, що відбувається. Вона все винесла з моєї ванної ось сюди. І тепер, я так думаю, ми будемо викидувати те, чим я не користуюсь.
Звісно. Як багато всього.
Ще щось?
Да. Наклоняйтесь. Так, яку тряпочку цю?
Да.
Доместосом.
А, ні, ось я тобі. Ось цю принесла.
Ммм, чудово.
Я допомагаю, якщо що. Це я взяла камеру просто, <laughs> щоб зняти комусь. Ми віддраїли машинку там зверху, бо вона була, знаєте, там, де стояли ці лоточки. Ну так, уголочки.
Мама навіть не знала, що вона може бути така біла.
Да, я думала, що вони вже не відтираються, потім знайшла такий порошочок і гарненько потерли. Ну, там жовті уголки такі були. І відтерлося. Оп-оп-оп. Зараз напишуть мені, що я засрала квартиру, що донька вже приїхала. І сказала так, мамо, щось треба з цим робити.
Неправда.
Боже, якщо б мені хтось сказав, коли тобі було сім, вісім, десять, тринадцять років, що ти колись захочеш сама, отак самостійно проявиш ініціативу щось подібне зробити, я б сказала, та ні, такого не буде ніколи.
А тепер скажи усім батькам, які дивляться це відео, що для того, щоб діти любили прибирати, не можна їх заставляти прибирати, бо вони не будуть любити.
Да. Да, ніколи.
Мене не змушували, я люблю.
Ніколи не змушувала. Я так намагалася якось її до ладу привести, а потім подумала, що мої нерви мені дорожчі, я можу і сама прибрати. Вона виросте, їй доведеться колись це робити, бо мене не буде. От бачите?
І так і сталося.
Да, так що все повертається потім.
Да.
Ми думали, вона ржава.
Ну воно, типу, ржаве. Я думаю, що є такі місця, які не відітруться, але ти бачиш, що стає краще, коли я тру.
Да, відтирай. Оце да.
Кип'яти воду, нам треба кисневий порошок.
Угу. Дивіться, як вона тут влаштувалася. Там знімає. Тут дивиться серіал. Так. При тому, що я дуже люблю викидати все, що, чим не користуюся, якимось чином ось такий пакет хламу з ванної, ну і з цього шафчика, і з тих тумбочок я <laughs> назбирала. Тут у нас вже ось так.
Заодно.
На ванні нічого немає.
Ну там контейнери я заберу звідти в шафу.
Ось так. Тут контейнери, які в шафу підуть, яку я звільнила. Угу. І це тільки ванна. Ну, ванна і оц, оц, оце. І там, і там. Мабуть, до тумбочок не дійдемо <laughs> сьогодні, да? Я там готую, я там готую вечерю. Підсмажується тут у мене цибулька, курка, морква. Потім туди додам рис. І буде у нас вечеря.
Ой,
Машунечка.
Зроби перерву.
Я навіть твої прокладки склала. <laughs> Красиво. Теперь.
Супер.
Ой, так, що там?
Підемо поїмо.
Пошли, поїдемо.
Вже все там на столі. Ух ти, блін! Ви ж подивіться! Ви ж подивіться, як тут все організовано.
Ага.
Угу.
Это я сделал.
Боже, ми стільки багато цих органайзерів купили.
Да. І ще два у той комод у нас є. І один великий.
Угу.
Але у нас реально у вас забагато вільного місця. <laughs> І мало речей.
Да?
Ну, дійсно, отам, я просто уявляю, що там теж половину типу викинуть.
Да.
А, а сюди все, все влазить. Я думала, знаєш, що ці всі миючі, там, це все доведеться туди.
Угу.
А,
Все. Тут тільки отут е, коробка.
а прям нічого хранить.
Все, а хай воно тут і стоїть.
Ну, типу, в принципі, да.
Нормально. Я думала просто її от сюди, ну, в це відділення ставити.
Я теж думала.
Ні, нормально. Біленька та класно. Подивіться. М-м-м. Так, Артем вже доїв, поки ми тут цей. Ходімо. Ну як? Да, прикольно. Курочка, яка лишилася, я її розібрала, підсмажила і додала лучок, <laughs> цибулю.
Цибулю.
І що там ще? І морквочку. Всім смачного. А це Артем собі, йому мало салата, він намив собі помідорів.
Ну, це уровень.
Тур.
Тур.
Я просто розкажу, щоб мама логіку зрозуміла, і тоді їй буде легше підтримувати її далі.
Давай.
Тут всі парфуми і штучки для тіла пахучки, типу твої, Артема, дезодоранти, тут оці всі водичка туалетна і так далі.
Угу.
Тут все для волосся, що ти використовуєш. Ну, і оця маска, яку ти ще не використовуєш, але її, ну, тупо нікуди було вже приткнути, я її сюди поставила.
Угу. Ну, ясно.
В цьому контейнері все для одягу. Поняла? Типу, антистатік, своп, для взуття, бо у вас багато такого теж всякого.
Угу, да. Да.
І отут твої всі...
То, чим я не пользуюсь, бо в мене є оце.
Да. Ну, типу, це все з однієї е, сфери, <laughs> скажімо так, товари, тому вони поруч.
Да. Ну да. О, а там бачу шампуньки.
В кінці все, що про запас, ну, типу, твої наступні шампуні, наступні маски, бо ти наперед накупила, іригатор.
Да, да. Ага.
Вниз, я поки сюди поставила оці всі, тут все для прання, поняла?
Да.
А отут те, що для прибирання.
Супер.
Доместос, для вікон, ганчірки, туди, да, рукавички я поклала.
Мочалочки. Угу.
Зараз я ще оцю переберу, бо тут теж у вас щось багато всього.
Угу.
А, от. Якось так. Ну все, в принципі, поки На екскурсії ми закончили.
Дякую, дякую.
Супер.
Мені дуже все подобається, як організовано. У тебе прям талант.
Я сказала, що якщо я приїду наступного разу і буде безлад, хтось получить по жопі.
Так. Ні, не переживай, безладу не буде.
Ну, я думаю, ну тут важко щось, щоб був сильно дуже безлад.
Ну да, да. Да. Я вам так скажу. Дуже добре, що день народження у мене був вчора, <laughs> а не сьогодні.
Чого? Холодно?
Бо сьогодні ще холодніше, ніж вчора.